Pretty Liars Ukraine представляє.
Це для тебе, тату. Я хочу, щоб ти знав, як сильно я сумую за тобою.
<laughs> Ти, напевно, жартуєш. Щось мені підказує, що я на п'ять століть запізнилась, щоб вірити у вищу силу.
Але ж ти тут, значить, спрацювало. Ти мертва.
Так. І знову. Твої друзі не дали мені особого вибору. Використовувати мою доньку проти мене жорстко. Я вважаю, я б могла і наступні п'ятсот років провести, переховуючись. Але заради чого? <laughs> Моя донька мертва. Стефан ніколи б не полюбив мене. Я б знову втратила все. А Єлена знову грає.
Давай покінчимо з цим.
Мене вже починає дратувати від того, що Єлена отримає все, чого я хочу.
Що це має означати?
Вес навіть і не думав допомагати Наді.
Ти завжди можеш втекти, Кетрін, вибирати тобі.
Твою матір! Дідько! Дідько!
Єлена?
Вдалий день. Я зміг виділити отруту перевертня з крові Наді Петрової. Додавання отрути створить вірус ще більш смертельним для вампірів.
Він просто використовував її як випадок для свого спадкування, щоб стерти вампірів з обличчя землі.
Навіщо ти мені це кажеш?
Привіт.
Я вже казала це і скажу знову. У Єлени було життя, яке хотіла я. <laughs> Ну, до цього дня.
Кетрін, що ти накоїла?
Стефан дав мені вибір – біжи або помри. Але який це вибір? Не дуже, справді? Все-таки Надя була єдиною людиною в цьому світі, хто любив мене. Я б ніколи не залишила доньку помирати наодинці. Але легендарна Кетрін Пірс не пішла би ось так просто.
Привіт.
Ти це. Ти?
Так. Так, це я. Я повернулася. Я залишила Єлені маленький подарунок на прощання. Якщо Стефан не зі мною, то він не буде ні з ким. Все. Тепер я готова. Нічого не відбувається, що не так?
Я не знаю, такого не було ніколи раніше.
Бонні, що ти робиш? Дай мені пройти! Чого ти не пропускаєш мене?
Я не знаю, я не можу контролювати це.
Що?
Це не залежить від мене.
Тоді від кого? Ні, ні. Бонні?
Я не зможу тобі допомогти, Кетрін.
Ні. Що? Ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Ролі озвучили Стефан Стевасинович, Олег Деймон, Надіївський Андрій, Вес Христенко Богдан, Кетрін Бяльська Валерія, Бонні Сердюк Яна від каналу Pretty Liars Ukraine.